Ідея почати ремонтувати тут цю площу разом з побудовою велодоріжки була спричинена тим, що водоканал замінив тут вкрай аварійний водопровід. Попередній рік вони замінили на ділянці навпроти дублеру, а цього року на цій площі. Тому не було змісту відновлювати благоустрій цей старий, витрачати кошти, і було прийнято рішення відновити благоустрій, але вже з врахуванням велодоріжок. Якщо ми говоримо велоінфраструктуру, то ми дивимося трошки ширше, бо це не просто для велосипедів. Ми бачимо, багато людей пересувається електросамокатами, збільшила кількість, в принципі, такого індивідуального електротранспорту. Ну і це також є доступність для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
На сьогоднішній день у нас є збудовано близько 140 кілометрів велоінфраструктури. Станом на початок року у нас нараховувалось 138 кілометрів велоінфраструктури. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації фактично місто призупинило реалізацію окремих велосипедних проєктів. І впродовж 22-23 років десь дороблялись ті проекти, які починалися до повномасштабного вторгнення. Впродовж цього часу виникло розуміння, що є запит населення, що потрібно не зупиняти розвиток інфраструктури, а її відновлювати. У зв'язку з цим місто розробило програму розвитку велосипедного транспорту до 2033 року, у 2023 році розробило його. І вона передбачає вже таке повноцінне бачення, як має розвиватися велосипедна інфраструктура, і ставиться перший пріоритет в цій програмі – це з'єднання існуючої збудованої веломережі в єдину безперервну веломережу. Ми розуміємо, що кошти є обмежені, є потреба фінансувати Збройні Сили України, і тому ми шукали такі певні методи та розвитку велоінфраструктури, які потребують якнайменше коштів, які дадуть найбільший результат. Таких проєктів ми фактично на сьогоднішній день назбирали 34, які дозволять розширити нашу веломережу на 17 кілометрів. Вже на сьогоднішній день є збудовано, реалізовано 8 ділянок по всіх районах міста. Це десь в загальному 3,4 кілометри. Вже в роботі є 8 ділянок, ще на 4 кілометри. І також ми маємо в планах решту ділянок та до кінця року щоб реалізувати їх. Тобто основний акцент робиться на тих проектах, які дозволяють, як я вже говорив, з'єднати наявну велоінфраструктуру, яка була збудована до 2022 року, в єдину мережу. Переважно це невеликі ділянки, там 200 метрів, десь 50 метрів, яких завжди бракувало. З різних причин вони не були зроблені, але тепер ми шукаємо якісь прості методи, як, наприклад, на вулиці Коперника було вирішено просто намалювати фарбою велодоріжку для того, щоб, ну, поки недоцільно інвестувати якісь значні кошти.